Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Гість нашої програми сьогодні – це політтехнолог Олексій Голобуцький. І з ним ми спробуємо поговорити про чи ближче Україна до миру. Доброго дня, пане Олексію. Ви чуєте нас, бачите?
Чую, бачу, доброго дня.
Вітаю вас. Перше питання. План перемоги Володимира Зеленського. Чому його не оприлюднюють на широкий загал? Ми, власне, його ще не бачили. Які основні моменти у ньому можуть бути, окрім того, що, про які ми всі знаємо, це вступ України до НАТО і а, дати більше зброї. Які ще пункти можуть е, там бути?
Чого його не оприлюднюють? Ну, там декілька може бути міркувань. Одна міркування – це, в принципі, питання секретності. Все ж таки там є, мабуть, якісь пункти, які стосуються конкретних цілей, які пропонує Україна а, вдаряти при дозволі а, використовувати дальнобійну зброю. Це один з моментів. Інший момент, ну, чим менше знає, тим більше, тим краще потім в разі якоїсь, ну, скажімо так, ну, ми бачимо реакцію європейських і американських засобів масової інформації, як вони публікують вже протягом тижня щодо того, що цей план нікого не вразив. Ну, словом, такі відносно, як мінімум, нейтральні оцінки того плану перемоги, який, ну, все ж таки хтось з високопосадовців американських, європейських вже бачив. Тому, чим менше знає, тим простіше буде щось пояснити в майбутньому, так? І знову ж таки, от ви сказали про НАТО, ну, нібито там не про НАТО йде мова, а про те, якісь гарантії безпеки, які рівнозначні з НАТО. Але, знову ж таки, це все засоби масової інформації, і м- важко сказати, що конкретно, хоча, знову ж таки, якщо стисло і оцінюючи все те, що було вже сказано, злито і тому подібне, ну нічого там оригінального, в принципі, не може бути. Так, це допомога, це фінансування, не тільки ж війни, а й економіки, це дозволи і це гарантії безпеки у вигляді от якогось, ну, можливо, НАТО все ж таки, так?
Угу.
Я думаю, нічого, нічого іншого придумати, а, бо ми розуміємо, що план перемоги Зеленського виходить з можливості, з бажання України відвоювати території, До кордонів дев'яносто першого року, ну приблизно так.
М. А, пане Олексій, скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, акт- е, останнім часом активізувалися розмови щодо вступу України на- у НАТО. А є інформація, що у цьому питанні на нас можуть очікувати якісь несподіванки, навіть стосовно Рамштайна. Обговорюють вступ у НАТО України за прикладом, як вступала а, у НАТО Федеративна Республіка Німеччини. Я нагадаю, що вона вступила до НАТО шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Ну і приклад Західної Німеччини розбиває контраргумент про те, що, власне, НАТО не можна прийняти страну, яка, е, країну, яка воює за, за територію. А, наскільки, скажімо, а, ці аргументи є дієвими? І ось в рамках того, що кол-, е, зараз генсеком НАТО став, е, колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, а п'ятдесятисемирічний історик, є переконаним прибічником тісних трансатлантичних відносин і захисником України. Як це призначення вплине на стосунки України і НАТО, і чи може бути такий варіант, що Україна все-таки вступить в НАТО а, найближчим часом, а, ну, наскільки це реально? Чи це абсолютно, ну, скажімо, нереально?
О, ну, з приводу Ф Р Н Німеччини, в принципі, це трохи аналогія, мені здається, не зовсім підходить. Все ж таки, Німеччина була розділена на зони окупації, і ситуація трохи інша, так би мовити. А війни між Ф Р Н і Ен Де Ер не було, так би мовити, да? Тобто між двома частинами, і вони існували як дві незалежні німецькі держави. Поки що такої ситуації немає. Росія не створює на територіях окупованих незалежні держави, ну, квазі-незалежні держави, так? Вона просто робить їх своїми областями і територіями. Це зовсім інша ситуація.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Щодо вступу в НАТО, ну, судячи з усього, судячи з багатьох ознак, судячи з того, що ця виплила інформація Financial Times, що нібито Байден там щось ну, під кінець свого президентства щось просунеться, це все, це все є така гра на те, щоб Україна... Ну, от яка претензія до плану перемоги?
Головна претензія – це нереальність, так? Тобто Захід не вірить, що Україна самотужки може відвоювати свою власну територію до кордонів дев'яносто першого року. Воювати з Україною ніхто не буде, звичайно. Вони не вважають, що ця війна стосується їх, особливо кажу про американців. Їх ця війна не стосується напряму. Абсолютно. А, і якщо Україна погодиться, це звучить, просто, просто західні лідери не хочуть цього озвучувати е, самі. Ну, принаймні ті, хто приймають рішення. Так, це може озвучувати наші сусіди, близькі до Східної Європи, як озвучував президент Чехії, що якщо ми хочемо воювати до останнього, ну так, можливо, нас будуть підтримувати, але все одно тоді мова про НАТО не йде, в принципі, так. Якщо ми погодились на те, щоб, ну, скажімо так, визнати той факт, що поки що ми не можемо звільнити ці території, і ми ну, готові на те, щоб е, домовлятися і заморожувати конфлікт, тоді питання НАТО, воно стає, так би мовити, більш актуальним. А далі залежить від багатьох дуже факторів. Ми не знаємо реакцію Росії, ми не знаємо, як буде тривати взагалі ці переговори, якщо вони взагалі будуть, так? Поки що це така конструкція, яка заключається в тому, щоб а, зупинити війну і, грубо кажучи, перетворити Україну на такий форпост протистояння Росії, е, надати такі можливості, такі гарантії, таку зброю для того, щоб вона наступний раз, коли Росія захоче повоювати, щоб вона десять разів подумала. Ну, грубо так, примітивно достатньо. І про, про, таким. А чи буде це в статусі члена НАТО, чи буде в якомусь іншому статусі, це вже знову ж таки залежить від дуже багатьох факторів. Ми чудово розуміємо, що не всі країни НАТО в захваті від цієї ідеї. Це м'яко кажучи.
А чи допускаєте ви можливість перемовин, скажімо, між Україною та Росією найближчим часом, звичайно, за допомогою посередників? І чи стала до миру зараз ближчою Україна, ніж, наприклад, була півроку тому?
О... Ну, то це, це дуже складне питання з точки зору того, що розуміти, що таке ближче до миру. Мир може не обов'язково, що це от стали менше стріляти, це ми ближче до миру стали. Так, мир – це коли сторони зацікавлені в тому, щоб зупинити війну. Ми не знаємо, наскільки Путін зацікавлений в тому, щоб зупинити війну. Просто не знаємо, бо нема чіткої, так би мовити, реакції поки що, так? Бо а, Це буде виглядати, на даний момент виглядає так, що Сполучені Штати, Захід підтримують Україну і будуть намагатися, якщо і почати розпочати переговори, щоб вона була в більш-менш нормальному стані, і щоб ці умови е, миру були не такі вже для неї, для нас, тобто погані. З іншої сторони, і невідомо, як Росія буде відреагувати, це, так би мовити, країни глобального е, півдня, ця платформа миру, яку створює зараз Китай, так, це, з іншої сторони, намагання домовитись. Звичайно, що мова йде вже е, не про Китай. Китаю не цікава абсолютно тема там Росії-України. А їм цікаво через цю війну домовлятися з Сполученими Штатами. Якщо це вийде, якщо Росія дозволить так робити, ну тоді будемо дивитися, наскільки близько до миру. А до миру це ж питання таке. Під час стамбульських домовленостей, да, на самому початку війни, да, ми були близькі до миру, можна було підписати це, і війна, можливо, б закінчилась.
А стосовно саміту миру, знову таки, другий саміт, саміт миру, наскільки це питання зараз актуально, скажімо, чим він може бути проведений, і а якщо, ну, скажімо, міністр закордонних справ Росії а Лавров і його пресаташе Захаров, власне, заявили, що Росія не братиме участь у цьому саміті миру. А стосовно цього саміту.
Ну, проводити повторення того саміту, що було, ну, я не бачу жодного сенсу, і ніхто, думаю, не ну, то зустрітися можна, знову ж таки, поговорити, пообіцяти там щось. Ви пам'ятаєте, що, що було прийнято на тому саміті, і взагалі чим він закінчився, і що взагалі здобутки якісь?
Ну, чотири основні такі пункти, здається, про...
Ну, ну, здається, це ви професіонал, журналістка, а уявіть собі, дев'яносто дев'ять відсотків населення навіть не згадає, що це було, в принципі, так? Е, тобто нічого кардинального не відбулося абсолютно, так? Ніяких, ніяких проривів, ніякого вирішення жодної проблеми, взагалі нічого. Всі ті, хто були за нас, вони залишились за нас, всі ті, хто були проти нас чи нейтрально до нас, всі залишились на своїх місцях, так би мовити. Провести повторення такого саміту, ну, можна, звичайно, господи, але вже країни дуже багато, і ми бачимо, і Німеччина вже навіть так, вони вважають, що саміт, якщо і миру проводити, то, звичайно, з участю Росії.
І це позиція, яка об'єднує деякі західні країни і величезну кількість, скажімо так, країн третього світу чи глобального півдня, як називають. Да? Глобального півдня, це більш коректна назва. Китай, Індія, там, Саудівська Аравія, багато інших.
А, пане Олексію, якщо говорити про рамштайн, який має відбутися найближчим часом, а, на вашу думку, що там а, обговорюватимуть, які теми будуть е, на порядку денному?
Ну, на загал будуть обговорювати теми поставок. Ще на три літаки будуть обговорювати, чи чотири літаки, п'ять танків, ще щось там, так мовити, якусь гігантську допомогу нам нададуть, звичайно. Я думаю, що все буде в кулуарах. В кулуарах буде обговорення. Для Байдена це, мабуть, остання зустріч, скажімо, як діючого президента з європейськими лідерами. Вони будуть обговорювати ситуацію, що робити, якщо Трамп стане президентом, як далі з Україною, так? План якийсь. Ну і друге, це, я думаю, заморозка війни. Але це, звичайно, все це не буде. Це питання, можливо, буде вирішено, але, можливо, не озвучено.
А на вашу думку, чи готовий Путін нанести ядерний удар? І що означає зміна плани про зміну ядерної доктрини Росії?
Нічого не означає абсолютно. Це, ну, тут, звичайно, для людей, для чого це робиться Путіним? Так, це робиться, щоб налякати європейських, американських виборців. Хтось думає, от є така, так би мовити, загальна думка, що якісь речі, такі важливі речі повинні відбуватися за якимись правилами, за якоюсь інструкцією і тому подібне. Так, це дійсно відбувається в нормальних країнах, це відбувається за інструкціями, правилами, законами. Але цього не відбувається в авторитарних і тоталітарних державах, абсолютно. Путін, якщо захотів би вдарити ядерною, там, тактичною зброєю по Україні, йому жодна доктрина не була би потрібна в принципі. Абсолютно. Ну про що ми? Ну, ну він, напавши на Україну, порушив безліч, просто там сотню різних, так мовити, договорів, зобов'язань, а, міжнародне право, статут ООН. І що? Щось трапило? Ну, от що йому заважає? От, ну, просто, ну, да, ще. Просто йому це ядерна, використання ядерної зброї нічого не дасть. От взагалі нічого, так? От просто нічого, ну, тактичної. А стратегічно це кінець. Йому в першу чергу. Нащо йому це?
А стосовно а, України, чому їй досі не дають дозвіл бити по Росії і чи може бути отриманий такий дозвіл, скажімо, найближчим часом? І чи змінить це кардинально ситуацію?
Це важке питання, дуже багато може бути причин. Найменше, в що я вірю, що вони бояться перетнути якісь червоні лінії, це для загалу так звучить. Я думаю, вони хочуть, американців, це американців стосується, зрозуміло, так? Вони хочуть контролювати ескалацію, а, дати дозвіл на високоточну дальнобійну зброю, це все ж таки вийти за межі. Тобто, ну, вони знають, наприклад, скільки літак еф шістнадцять, куди він може долетіти е, і скільки він може скинути, так? Хаймер скільки може вистрілити, на яку відстань, танк скільки може проїхати і тому подібне. А що може зробити дальнобійна ракета на п'ятсот-шістсот кілометрів, тут вже важко стає питання, тому що те, що в нас благородна війна, ми самозахист, і в нас, в принципі, ну, пріоритет – це виживання, так? І якщо ціллю стане, наприклад, там випадково чи не випадково якийсь житловий будинок, ну, це, це абсолютно виправдано з нашої логіки, так? Абсолютно. Але це, ну, скажімо так, не, ну, це ж не їхня війна на виживання. Вони так не сприймають її. Ну, це одна з версій. Просто я не хочу всі банальні версії, які звучать постійно, бояться, червоні лінії, ще щось. Ну, можливо, вони бояться, бояться неконтрольованого використання. Хоча кажуть, що нібито можна контролювати, але все одно, ще раз кажу, а, західні експерти говорять, що в тій кількості, які може дати Захід, і це ми бачимо по еф шістнадцять, а, це не вирішить кардинальну ситуацію. Ніяку сторону.
А, пане Олексію, скажіть, на вашу думку, ситуація, яка зараз між Ізраїлем і Іраном, ну не ситуація, а війна, як це позначиться на Україні, враховуючи, що Іран поставляє Росії зброю, зокрема шахеди і ракети? А як ця ситуація, скажімо, буде позначена на Україні?
Ну, я не знаю, може я щось пропустив, я не бачу поки що війни. А, хай відповість Ізраїль на сьогоднішній нічний удар. І після цього будемо розуміти, це війна чи знову імітація активності, тобто кожен, кожна сторона проявила певну, ну, тобто треба ж якимось чином відповісти було Ірану на те, що робить Ізраїль протягом останнього місяця. Ось вдарили, ну, крім нещасного палестинця, ніхто не загинув, так.
Ну, якщо так само вдарить Ізраїль, тобто ніхто не загине, чи там мінімально, і якось це буде виглядати красиво, але без якогось руйнування там і все іншого, тоді це просто, так мовити, розіграш між двома країнами, які, в принципі, звичайно, по великому, якщо казати, не хочуть воювати, і цього не хоче, в першу чергу, Сполучені Штати, особливо до президентських виборів.
А скажіть, будь ласка, ваш прогноз на найближчий час до виборів президента, е, до виборів президента е, Сполучених Штатів. Що, чого чекати Україні? Тобто ескалація буде підвищуватися, а, ну, на яких моментах ви, ви, ви б хотіли?
Прогноз на вибори чи прогноз до виборів?
Прогноз до виборів. До виборів. Зрозуміло, що після виборів ми будемо мати зовсім інше. Але до виборів,
Ні, я думав, на вибори прогноз.
ну і на вибори.
То переможе. Ну да, п'ятдесят відсотків, що переможе Харріс, п'ятдесят відсотків, що Трамп.
Ну, зрозуміло. А до виборів, до п'ятого листопада.
Ем, до п'ятого листопада будуть робити все максимально, щоб ніякого загострення, ніякої там серйозної ескалації не було ніде. <coughs> Бо будь-яка ескалація буде грати на користь Трампу, а, який, якого, гасло якого так, що якщо Харріс переможе, ну, тобто стане президентом, то почнеться Третя світова війна. А, якщо відбудеться якась заморозка чи примирення до цього часу, теж непогано для американських виборців і Байдена, і Харріс показати, що ось дивіться, все ж таки якийсь результат є. Не просто так ви вкладали гроші, ну ось досягли цього. Перемога – це ж таке поняття відносне. Для нас перемога – це, ну принаймні поки що, так, це повернення всіх територій. А для людей, які, ну, дивляться на це зі сторони, те, що ми зберегли державність, те, що ми живемо, те, що ми ось в етері розмовляємо українською мовою, і, в принципі, це вже перемога.
Я дуже дякую вам за, <clears throat> за таке цікаве інтерв'ю. І я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили з нашим гостем, це політтехнолог Олексій Голобуцький, говорили на тему, чи ближче стала Україна до миру. Ну, поки відповіді, власне, на це немає. Але будемо дивитися і будемо чекати. На все добре, з вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.